Шановні батьки і любі наші малята, запрошуємо вас малювати з нами незвичайну рослину – червону калину. Її не їдять птахи, але ж вона дуже корисна для людини. Про неї співають пісні і малюють художники. Приєднуйтеся, будемо малювати. Готуйте матеріали.
Кольоровий папір, фарби, пензлі, паличку ватну і маленьку кришечку, можна від майонезу.
Привітайтеся з аркушем долонькою, погладьте його. Сьогодні спробуємо малювати кришечкою. Вона вміє залишати круглі відбитки. Намалюємо гілочку, на якої утримуються ягодки калини. Ось так. Всі ягідки маленькі, круглі, збираються в одно гроно, міцно утримуються і палають червоним кольором. Домалюємо навкруги сніг, а він накриє кожну гілочкою білою ковдрочкою, а на гронку калинки ляже шапочкою. Ягідки можна малювати і пальчиком, і тичком. Пробуйте, експериментуйте, фантазуйте.